На малу батьківщину Інна Лисаківська приїхала, щоб морально підтримати земляків і долучитися до збору коштів для воїна Олександра Глущака. Підрозділ, в якому служить городочанин, потребує зарядної підстанції.
Рада бути знову на рідній Городоччині. Сьогодні мета мого концерту – це підняти людям настрій, тому що військовий стан він у нас такий трішки пригнічений. Плюс допомогти тим же ж самим і військовим, тому що концерт благодійний. Хто скільки зможе, задонатить, і тим самим наша оця копійка, але чимось може і врятує життя нашим хлопцям.
Глядачі почали заповнювати зал задовго до початку концерту. Перед цим вони активно робили внески до благодійної скриньки із написом З С У.
Побачила в інтернеті оголошення, загалом люблю дуже такі заходи, тим більше це дуже гарна можливість зробити ще один збір на З С У, і це, я думаю, надзвичайно важливо зараз в цих умовах і, і для людей, я думаю, це максимально крута можливість хоч трошки, хоч трошки ем, поліпшити настрій свій.
Підтримати співачку прийшло чимало її друзів та родичів. Була серед них і найвідданіша поціновувачка – мама.
Почуття гордості то зашкалюють, но, но нерви здають. <laughs> Все-таки переживаю, своя дитина, і рада, що я тут можу її бачити і що її оцінюють люди. І от якщо то аж за океаном оцінили її талант, ну, чим пишаюся своєю дитиною.
Натхнення їй всього найкращого, ну і до перемоги чим поскоріше. Щоб перемога була, вона в нас волонтерка, їздить по, по всіх таких східних і областях.
Я прийшла підтримати її. Це дуже важливо, тому що е, допомагати нашим військовим дуже потрібно.
З задоволенням її ще раз послухаємо і згадаємо її і ті пісні перші, і зараз теперішні вже, можна сказати, професійні. Ми дуже раді зустрічі завжди з нею.
Родзинкою вечора став спільний виступ Інни Лисаківської з колективом «Дивоцвіт», керівницею якого віднедавна є співачка.
Колектив «Дивоцвіт» – це е, такий гурт естрадної пісні з Київщини.
Наш гурт перший раз на гастролях саме на Хмельниччині. І ми дуже несказанно щасливі, бо вчора ми мали можливість трішки ознайомитися з краєвидами як міста Хмельницький, так і Хмельниччини. Дуже чудова сторона нашої країни. І я хочу сказати, що дуже дивовижні люди.
Того вечора на придбання зарядної підстанції для підрозділу Олександра Глущака городочани зібрали понад вісімнадцять тисяч гривень.